Так, всім привіт. Сьогодні підемо трошки покидаємо. Неділя, якби, поки перед забороною, якби ще можна половити. Хоча на річці щось не виходить у нас нічого зловити, навіть покльовок немає. Але з сином вийшли, чуть покидаємо. Так, що би то таке по приколу закинути? Зразу поклювало, а? Пробуємо на силіконочку таку. Погодка, звичайно, суперова. Джонік, сядь. Впади. А не покажешся. Красавчик наш. Ходи сюди. Привіт. Кажи всім привіт. Нагонився? Ну ти, конечно, да. Все. Погнав. <laughs> Не знаю, така бухта, блін, а ніфіга не це є. На разочку навіть немає ударів.
О, бачите?
Що там?
Тут кудись видно.
Що, йдемо на ту сторону? Йдемо на ту бухточку. Мальок розбігається. Мальок розбігається, поняли? Там, коротше, син каже, що там десь у бухті е, це є. Мальок втікає, то есть десь хижак гониться. Так, до речі, кому цікаво, Отакий у мене спінінг другий, Сівейда. Вроді би від два з пол... а, від п'яти до двадцяти грам, бачите, від п'яти до двадцяти грам такі от. Кому цікаво. Ну, такі прикольні, да, від п'яти вон тест, від п'яти до двадцяти. два десять. Ну, такий трошки даже чувствительний, я б сказав. Такий охрененненький спінінг. Катушка, звичайно, дешевенька. Блін, там такі як удари, капець. Там, короче, якась милина, блін. І б'є по дну аж. Твістер. Не хоче. Не хоче, не хоче. Що, йдемо попробуємо на ту сторону, може? Йдемо попробуємо на ту сторону, де бухта. Джон, ходи сюди. Так. Не збий мені тільки, окей? Так. Не погубить наші тут всі снасті. Так. О! Ідемо туди. Що, Влад, ідемо? Пройдемо туди. Попробуємо перейти на ту бухту. А де там проход є? Зацепи твістер за цей, за кільце або за цей. Десь тут колись Джон переходив. А, там є мостик. Ну, йдемо, попробуємо. Джон, помалу. Ну, тут, кстати, дивіться, яка бухта. Це там, де Джон тоді провалився. А там є перехід, бачите. Йдемо глянемо, чи ми пройдемо. Ох, блін, тут екстрім конкретний. Хе-хе. Між деревами. Можна впасти. Так, Влад, акуратно, бо вудочку не зламай.
Бо можна впасти, блін, а як тут пройти до кінця? Ой-ой-ой. А, тут є якийсь мостик. Тут, блін, таке якийсь хтось понаробляв, чекай, Джон. Тут хоч не, не понабираємо ми. Так, ну блін. Оба! <laughs> О, Джон, оце ми зараз тут походимо з тобою. Хочу туди на угол стати, де бухта. Попробувати покидати там.
Я там добре бачив, де риба була. Я не знаю, так?
Джон, не ходи, не лякай мене. Іди сюди. Так. Класно тут. Це бобри так ніфіга собі десь ми бобри погризли.
Угу.
Йо-моє. А ну, зацініть. Оце монстри. Погризли. Йо-моє, подивіться. Оце зуби мають, да? Піпець. Так от. А ну, дай ну тут останемо покидати. Бачите, це там, де ми стояли. От на углу. А тут, як ви бачите, де річка йде. І це бухточка така. Хочу тут покидати прям. Під берег прям. Джон, сядь. Успокойся. Ну невгамовний. Ти можеш заспокоїтися, не лякати? Ну Джон це, це як це як танк, блін, гасить. А мальок розходиться. Ух ти, які гуси летять. Дикі гуси. О, мальок він бігає. І ніфіга не клює.
Глухо. Не хоче. Ні на мепсика, ні на що. Блін. Що ж йому дать? Мепса не хоче, разні брали. На річці колись на такі брала. Ну, не хочуть щось. На колібалки колись брали. Казав, ну вона вже поржавіла, блін, конечно. Ось така от. Ну це ти закинув. Глухо. Ну, слухай, з цієї, якщо бухти не хоче нічого брати навіть, то я не знаю вже. Що ж там виходило таке, а, Влад?
Угу.
Не хоче ні на колібалку, нічого.
Так. А тут сюди вдівати?
Ні-ні-ні, спереду.
Так тут немає його.
Напихни чуть-чуть. Типа напихни, да, груз. Є? Чуть вушко має бути. Давай я хочу.
О.
Бачиш, там вона в корчиках та рибина і ходить. Получилось?
Ні, я не відкриваю.
Онь, диви, то ти випхав, бачиш? О.
О, угу, бачу.
Бач, чуть вилізло вушко.
Да.
Це груз такий. Специфічний. Блін, я в ті корчі, мабуть, закину сьогодні, я дорву знов. Не хоче. Хм. Глухо.
Хм? Не хоче. Ми ще десь туди походимо. Там. Що тут взагалі глушняк? Ела. Ела. Ну ти конь. О, качки вище. Чи щось получиться тут? Дуже велика течія тут, я не знаю. Зносить твістера по скаженому. Ні. Ну да.
Я трошки дам. Джон, ну ти вже куди лізеш. Тебе ж тут не хватає, чекай.
Глухо. Глухомань. Джон, ти втомився теж? Взагалі нічого не хоче клювати. Що за ерунда, Джон? Нема риби. Елик. Джоні, ходи сюди.